Під час роботи сорокової ротаційної команди експертів МАГАТЕ на майданчику Південноукраїнської АЕС було здійснено всі заплановані заходи з забезпечення ядерної безпеки та гарантій. За словами керівника місії, його команда також провела зустрічі з представниками Державної інспекції ядерного регулювання України, а ще обговорила питання планово-попереджувального ремонту одного з енергоблоків підприємства.
In summary, uh,
Під час нашої роботи, під час усіх обходів, які ми здійснювали, ми не виявили жодних проблем з питань фізичної ядерної безпеки на майданчику. І також ми зазначили велику приверженість персоналу до своєї роботи і готовності виконувати свої посадові обов'язки в рамках забезпечення фізичної ядерної безпеки.
Представники Південноукраїнської АЕС підкреслили важливість підтримки з боку міжнародних експертів в умовах війни.
Вдячний попередній місії за ту плідну співпрацю, яку ви здійснили протягом останнього періоду. Я сподіваюся, що ви отримали всю інформацію, яку мали бажання отримати. Наша робота, вона побудована на принципах відкритості і співробітництва з міжнародними спостерігачами.
З боку підприємства було надано вичерпні дані щодо технічного стану об'єктів і ситуації навколо майданчика ПАЕС в умовах воєнного стану.
Нова команда сорок перша, вона не зовсім нова, ми вже знайомі з цими експертами. Сподіваюся, що ця ж робота буде дуже для нас корисною. На жаль, війна триває, і робота з експертами МАГАТЕ буде важлива для нас.
Під час чергової ротації експертів МАГАТЕ було підтверджено готовність до плідної співпраці з обох сторін. Представники сорок першої команди наголосили на продовженні незалежного моніторингу радіаційної обстановки та об'єктивному інформуванні міжнародної спільноти.